Вітаю, друзі, на найкращому аграрному YouTube-каналі України, і не тільки України, а і всієї планети Земля. Ми вже йдемо все більше і вище. А чому найкращому? Через те, що його дивляться найкращі аграрії, найкращі фермера. І ми дійсно від всього серця, всієї душі бажаємо, щоб ви були найкращі, найуспішніші, найприбутковіші. Через те, що коли ви будете найкраще, найуспішніше, найприбутковіші, буде і наша любима Україна найкраща, найуспішніша і найприбутковіша. Поїхали, друзі. Про що сьогодні буде мова? Сподіваюся, що ви, не дивлячись на те, що ми працюємо сьогодні в домашніх так званих лабораторних умовах, залишитесь до кінця через те, що буде дуже корисно, цікаво і, насамперед, ефективно, через те, що ця інформація, вона вперше, не тільки на нашому каналі, а взагалі. Її ви не знайдете ніде, ні в інтернет-джерелах, майже ні в літературі, майже через те, що є там невеличка інформація, не буду ділитися, але вона зовсім про інше. Сьогодні ми будемо говорити про проблему післядії гербіцидів. Друзі, багато сьогодні інформації про післядію гербіцидів на ланах наших аграріїв, фермерів. І ми за свою тривалу практичну діяльність часто спостерігали, що дійсно це проблема із проблем. І якщо говорити, то сьогодні аграрії недоотримують на своїх полях, я не помилюся, це до 25 до 50% урожаю. І сьогодні багато виробників засобів захисту рослин, насамперед гербіцидів, вони не в повній мірі висвітлюють оту проблематику після дії тих ДВ, які вони синтезували через те, що на синтез тієї чи іншої молекули діючої речовини потрібно витратити величезні кошти і багато часу, енергії і людської праці. І, друзі, посіявши ту чи іншу культуру, вклавши величезні кошти, 30, 40, 50 тисяч гривень, після сходів ми можемо вийти на поле і з отакенними очима дивитися, як ота соя чи отой соняшник, він стає жовтим, він крутиться, він дуже відстає в рості. І в кінці кінців ми не отримаємо отой урожай, на який дійсно ми сподівалися. Ми не отримаємо ті прибутки, на які ми сподівалися. А сьогодні не отримати прибуток – це взагалі не отримати нічого. Ми не зможемо потім ні комбайн купити, ні сівалку, ні добрива, ні засоби захисту. Ну, взагалі, що ми можемо придбати, коли ми не отримаємо прибутки? Нічого. І тому, друзі, сьогодні якраз ми і будемо вам розповідати про ті речі, які необхідно терміново зробити, щоб уникнути цієї проблеми, так званої післядії, насамперед гербіцидів, друзі. Через те, що гербіциди – це якраз продукти, які вбивають рослину. В меншій мірі ми говоримо за інсектициди, це комахи, за фунгіциди, це гриби, коли ми дійсно розуміємо, що є продукти, які направлені на захист від хвороб, від шкідників. Ми говоримо за питання післядії від гербіцидів. Через те, що гербіциди якраз і зроблені науковцями, великими транснаціональними хімічними компаніями для того, щоб якраз знищувати шкідливу трав'яну рослинність, тобто бур'яни. І ми знаємо сьогодні, що зареєстровано десятки, сотні, тисячі різних, ну, тисячі, можливо, ні, діючих речовин гербіцидів, але їх дуже багато. І сьогодні ми багато зустрічаємо інформації про те, що є післядія від таких проблемних діючих речовин, як хлорсульфурон, як метсульфурон-метил, як триасульфурон, метрибузин, метамітрон, імізамокс, імізапір, імізатапір. Далі це трисульфурон, просульфурон, це римсульфурон, прометрин, ацетохлор, есметалохлор. А я взагалі як біолог рахую, що всі гербіциди мають якусь післядію на культурні рослини. Через те, що якщо в них розроблена програма знищення бур'янів того чи іншого виду, то це означає, що даний продукт може негативно впливати і на культурну рослину того чи іншого виду. І сьогодні дуже мало вивчено питань метаболізму цих діючих речовин в ґрунті. Ну, наприклад, ми внесли одну ДВ, а через рік ми внесли також іншу ДВ. Ну, ми внесли продукт з діючою речовиною імізамокс чи імізатапір, а потім ми посіяли іншу культуру і внесли інший там продукт, наприклад, там на метсульфурон метил або ще іншу. І далі ми спостерігаємо, що щось не те.
Рослини хворіють, жовтіють, скручуються, а в кінці кінців точка росту може засохнути і рослина може загинути. Оце і означає післядія. І сьогодні дуже багато діючих речовин зареєстрованих, які мають післядію, а дуже багато про них і замовчують. Жодна хімічна компанія не хоче, щоб якийсь був негативний слід проти їхнього продукту. Вони, да, вони молодці, вони описують, діляться інформацією, що не сійте після такої культури через певний проміжок часу, існують таблиці, пам'ятаєте, да, через скільки днів ми можемо посіяти ту чи іншу культуру після внесення тієї чи іншої діючої речовини, ну, того чи іншого гербіциду. Є такі таблиці, в інтернеті можна зайти. Сьогодні дуже багато і розказано, особливо за імізамокс, імізапір, компанія BASF, треба віддати належне за їх продукт Євролайтинг, Євролайтинг Плюс, де вони показують, а коли можна сіяти ту чи іншу культуру, скільки опадів має пройти, а який рівень гумусу. І це класно, що вони діляться цією інформацією. Але ви знаєте, що в природі дуже важко якраз вивчити всі проблеми, які можуть бути. Особливо це ті проблеми, як я вже сказав, на основі метаболізму, коли на одну ДВ накладується інша ДВ, а потім ще можна і ДВ ще третьої хімічної групи. І в кінці кінців наші агроценози стають токсичними для культурних рослин. І це є проблема. Менше була ця проблема, друзі, коли ми вносили по 10-15 тонн гною на гною ВРХ, коли ми вносили органіку, коли ґрунти володіли так званою буферністю, тобто ґрунти мали стійкість до якихось негативів, до кислотності, до дії там хімічних якихось продуктів. Це називається так звана буферність. А коли зараз ґрунти втратили цю буферність, із-за того, що ми не вносимо органічні добрива, не сіємо сидерати, із-за того, що у нас ґрунти втратили структурність, із-за того, що вологи стає все менше. А можете уявити, от на фоні оцієї зими, коли є зимова посуха, сьогодні мало хто про неї говорить, а зимова посуха, вона вперше за майже 100 років в цьому році. Ми про це ще будемо говорити, що таке зимова посуха, яка вона може вплинути далі. Коли волога в шарі 30 см є, а далі немає. І тому, друзі, Переходимо до головного. А як все-таки передбачити і як тепер не допустити отих проблем, які можуть виникнути від післядії гербіцидів? Є різні шляхи сьогодні, друзі. Можна відібрати аналіз ґрунту і здати, наприклад, в агрохімічну лабораторію. Сьогодні є лабораторії, які визначають вміст, концентрацію тієї чи іншої діючої речовини. Але, як показує досвід, мало хто це робить. І часу немає, і, можливо, ну, якось недооцінюють цю проблематику, щоб відібрати ґрунт на глибині там 10 см, 20 см. Все залежить від його гранулометричного складу, піщаний він чи чорнозем. Через те, що на піщаних ґрунтах, може, чи на супіщаних ґрунтах, на малородючих, оці залишки гербіцидів, вони можуть опускатися вниз. І ми, висіваючи той же самий соняшник, можемо отримати нормальні сходи, а коли він досягає, наприклад, фази 2-3 листків, він починає крутитися, листки починають засихати і рослина може загинути. Все залежить дійсно від багатьох питань, від мікрофлори в ґрунті, від його органічної, ну, насиченості органіки, від інших проблем. Але сьогодні я поділюся із вами якраз тим, а як можна визначити, а чи є ті проблемні залишки гербіцидів, якщо де ви відчуваєте ви, або, можливо, ви придбали якийсь там, ну, новий земельний масив там, і не знаєте історію поля. Буває таке? Буває, що вам ніхто не розповів, а що там вносилося. Буває так, що ви внесли ті чи інші продукти, а також хвилюєтесь, а чи буде післядія на культуру, яку ви сієте весною. На фоні оцієї посухи, як я вже сказав, мало випало опадів, ви вносили, наприклад, ну, продукти, там, імізамокс, імізатапір, а потім сієте, ну, певну культуру, і вона може загинути. То, друзі, є досить такий от спосіб перевірити от сьогодні вже. А чи може бути проблема з вашою наступною культурою? Чи ні? Що для цього потрібно, друзі? Для цього потрібно купити, придбати насіння салату. Коштує там 10-12 гривень пакетик, ну, може і 18. Це вже в залежності від салату, від його сорту. Неважливо, який сорт, можливо, але бажано, щоб він був ранньостиглий. От ранньостиглий сорт салату Лоло Біонда. 12 гривень стоїть пакетик. Друзі, ви відбираєте в себе на полі, де, можливо, будь проблема, ґрунт. Можна в зимових умовах відібрати, він навіть і промерзлий, потім може ну, в теплому приміщенні він розтанути, і ви можете взяти оцю розстільню таку і з глибини, наприклад, 10 сантиметрів. Якщо у вас рекомендація, якщо ґрунт родючий чорнозем, можна і на глибині 10 сантиметрів відібрати ґрунт. Наприклад, на квадратному метрі ви відбираєте змішаний зразок ґрунту. Якщо ґрунти слабо, ну, піщані, супіщані, малородючі, то бажано, можливо, зробити і в двох місцях. На глибині 10 см зробити змішаний зразок із квадратного метру на полі. Можна в декількох місцях зробити. А можна і нижче, на глибині там 20 см, взяти дві таких от ємкості, де там хтось вирощує розсаду, хтось ще щось вирощує. І в цей ґрунт ви посійте рослини салату. Чому іменно, друзі, салат? Через те, що якраз салат, він коли взійде, і коли він буде вже набувати ну, висоти там 10 сантиметрів, необхідно, можливо, можна і почекати місяць, ви встигаєте ще до сівби соняшнику, чи до сівби сої, чи до сівби кукурудзи, узнати, а як далі він в даному ґрунті себе поведе. Він взійде, далі він набере певний колір, а коли у вас в ґрунті є проблеми з гербіцидами, то ви можете побачити, що рослини салату вони можуть пожовтіти, в кінці кінців вони починають в'янути і можуть навіть і загинути. Вистачає, друзі, абсолютно рівно одного місяця. В деяких випадках, можливо, вистачить і 3 тижні. Для того, щоб він зійшов при нормальних умовах, вистачає 10 днів. Тільки необхідно його правильно посіяти. Не просто взяти і засипати його на глибину там 2-3 см, а необхідно взяти його і посіяти, як рекомендують, от насіння тієї самої розсади, там, дрібнонасінневих культур, на 2-3 мм, зробити бороздки у вашій оцій розстільні, як я їх називаю, да? І можна в двох місцях зробити дві бороздки на глибину там 2-3 мм. І посіяти салат. Можна посіяти просто рядочком посіяти, можна там через сантиметр, через два. От взяти оцю от зубочисточку, дуже гарно, коли вона особливо волога, вона прикріплюється насіння того ж самого салату. І ви можете цю бороздку там через сантиметр розмістити цей салат.
Далі ви можете, ну, ґрунт має бути зволожений відповідно. І ви його накриваєте ґрунтом. Хтось рекомендує просто посіяти, якщо надто дрібне насіння, можна навіть і не накривати. Бажано, щоб його накрити плівкою. Ну, зробити таку от камеру вологу. Да? Можна стеклом, якщо у вас є. І поставити при температурі, ну, не менше 20 градусів, десь а краще 22-23. І ви дочекаєтесь сходів. Далі його поливати. Ну, це такий же принцип, як вирощування розсади любої культури, чи томатів, чи перців. А далі, друзі, ви будете спостерігати, коли він у вас почне всходити, і ви можете дочекатися, коли цей салат зійде там до висоти 10 сантиметрів. Ну, він коли розеткою візьметься. Чому його краще посіяти там через сантиметр, через два? Через те, що ви тоді краще будете бачити розвиток цих рослин. І далі ви можете побачити потім за його станом. А для того, щоб порівняти, бажано взяти, наприклад, придбати ґрунт десь в магазині, універсальний чи для розсади, там, де, ну, мабуть, 100%, ну, можливо, не 100%, там, де немає цих проблем з хімічними, ну, гербіцидами, речовинами. І можете зробити порівняння, контроль. Тобто ви сієте салат в тій ну, растільні, де ґрунт придбаний в магазині, і з вашого поля. Один і той же самий салат. І ви далі будете дивитися і порівнювати. І ви побачите, якщо є проблема з залишками негативних цих ДВ на полі, то салат поведе себе зовсім по-іншому. Він, може пожовтіти, б, він взагалі може після сходів втратити ріст, тобто не розвиватися. Він може починати засихати, він може в'янути, але умови мають бути одинакові, що для контрольної, ну, вашої растільні, що для тієї, де ви перевіряєте. І краще оце десь потратити оту 2-3 години зараз в зимовий період, чим потратити не одну тисячу доларів, коли ви внесете гербіциди, посієте насіння, потім вийдете на поле і почнете спостерігати, що з вашою культурою щось коїться не те. Тому така от рекомендація, друзі. Це ви можете знайти виключно цю інформацію тільки на нашому каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Можливо, ви десь її знайшли до цього, то напишіть, що ми таку інформацію зустріли в тих чи інших джерелах. Буде дуже цікаво. Поділіться. Якщо вам сподобалася наша рекомендація, як це зробити, поставте ваші вподобайки. А якщо ви не підписані, підпишіться на наш канал. Будь ласка, нам буде приємно. Це буде ваша і оцінка нашої роботи на каналі, і ваші вподобайки, вони дадуть інформацію на каналі піднімати догори. А Ваша підписка, ну, нам потрібна через те, що ми прагнемо, щоб нашу інформацію дивилися більше і більше аграріїв і фермерів. Поширюйте інформацію. Хто побажає, ставайте спонсором нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Різних технологій. У нас є різні технології, різні варіанти спонсорства. Тому вибирайте, яку вам найбільше, ну, ту категорію, яка вам найбільше підійде, сподобається. І бажаємо, друзі, щоб дійсно ви в цьому році не мали проблем ні з післядією гербіцидів, ні з погодними умовами, ні з іншими якимись негативами. Через те, що хто попереджений, той і озброєний. І що ще вам хочеться побажати? Побажати вам, щоб ви прислухалися дійсно до інформації від професіоналів, які мають вже великий досвід роботи, і від ті, які вам дійсно бажають бути щиро і успішними, і прибутковішими.
У мене запитання є.
Питайте, хто питає, той не блуде.
Ти так чудово розповів, але ну, ми висіяли і побачили, що є проблема.
Ну. Да.
Що робити?
Діло в тому, що хороше запитання, якщо ми, наприклад, запланували соняшник на даному полі і на салат як індикатор, салат – це індикатор, індикатор проблеми, яка може бути, індикаторна рослина. Ми тоді поміняємо культуру, ми посіємо іншу культуру, ми почнемо вивчати більш глибоко історію поля, чого виникла ця проблема, на фоні чого. Подивимося, що ми вносили в минулому році, можливо, позаминулому році. Подивимося, а можливо, необхідно обробити ґрунт більш глибоко, щоб інактивувати, да, оцю ДВ, ну, в ґрунті. Можливо, ну, я вже сказав, поміняти культуру, взагалі, можливо, не посіяти, а посіяти пізніше. Тобто не посіяти ранню групу, а посіяти більш пізню, яка може бути стійка до тієї чи іншої діючої речовини. Ми бачили на своїй практиці поля, коли, наприклад, висівалася соя після тієї чи іншої проблемної діючої речовини, і в фазі першої, другої, ну, трійчатого листка вона просто засихала. І дане поле культивувалося і готувалося вже під сівбу, наприклад, до зимих культур. А якщо б на цьому полі була посіяна не соя, наприклад, а кукурудза, то проблем такої не було б. Ну, це просто як приклад. Тому, якщо є проблема, то її можна уникнути. Але про неї потрібно знати, що вона є.
Ну, це діагноз. Тобто попередній діагноз вашого ґрунту. Це так от. Салат 12 гривень. Ґрунт безкоштовно. Ну, оця от, як її можна назвати її це? Я растільно називаю. Ну, горшок, да? <laughs> Як хочете. Він може бути в господарстві, ну, в кожного там, в дружини чи в когось візьміть, завжди є для посадки розсади. Можна любу контейнер, можна вибрати любий цей для ґрунту. І ваше бажання. Все. Затрат менше 100 гривень. Та які менше. Ну, взагалі менше. Але потрібно бажання.
А фітолампа потрібна?
Фітолампа. Хороше запитання. Ну, поки наші дозріють фермера, вже настане березень місяць. Там уже день буде довгий, сонця буде багато. Можливо, вона вже й не потрібна. На південну сторону ставте. Салат це не, вибачте, це не пітунія і не сурфінія, чи не еустома. Салат можна, він більше, ну, менше реагує на довжину дня і на освітлення. Але салат якраз це якраз індикатор. Чому якраз я вибрав і салат? Через те, що це дійсно рослина, яка потребує дуже якісного, хорошого ґрунту. Ми це бачимо і в природі, як посієш, де, в якому місці. Це може бути проблема і не тільки після дії гербіцидів, це може проблема бути і надмірної кислотності ґрунту. Через те, що салат найкраще росте в ґрунтах з pH 6-7, а краще 6,5. І якщо ґрунт кислий 5,5, 5, то він також взійде і буде жовтий, і буде. Тобто тут можна зразу виявити, що в ґрунті є проблема. От навіщо це робиться? Це індикаторна рослина, так звана. Індикаторна рослина. Індикатор всього. Ну, попереджений, це означає озброєний. Задавайте питання. З вами сьогодні Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні! Напишіть в коментарях, як вам ця інформація. Буде дуже цікаво всім. Пока-пока, до зустрічі на каналі.